73 350 грн для потреб 46-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України зібрали на благодійному ярмарку у міському будинку культури. Великий творчий марафон «Разом до перемоги» об'єднав заклади освіти, культури, колективи художньої самодіяльності.
Дуже приємно сказати, що наші заклади і освітянські заклади, це практично всі школи, ліцеї, гімназії, це позашкільні заклади, це дитячі садки, це заклади культури. Сьогодні от організували таке справжнє свято на підтримку Збройних сил України. Ми підтримуємо Збройні сили України. Ми передаємо вже неодноразово гуманітарну допомогу, допомагаємо у придбанні техніки. Ну, звичайно, що ми віримо в те, що буде перемога за нами. Ми знаємо це і обов'язково будемо і в подальшому будемо підтримувати.
Всі дитсадки, їх 11, школи, ліцеї, їх також 11, медичний, професійно-технічний, педагогічний та аграрно-технічний коледжі, Центр творчості дітей та юнацтва, молодіжна рада, майстрині Прилук, бібліотекарі представили на ярмарок вироби декоративно-прикладного мистецтва та домашні смаколики. Студенти до творчого марафону переглянули не одну сотню рецептів, обирали смачні, прості в приготуванні.
Сьогодні ми зібралися, щоб допомогти нашим воїнам ЗСУ. Ми продаємо печиво, піцу, вареники з капустою, з макою, з вишнями. Ми продаємо пироги, у нас є желе, у нас є водичка. Ми хочемо допомогти нашим воїнам і наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Вихователі дошкільних навчальних закладів до справи підійшли креативно. Одні виготовили обереги, навіть вірші писали.
На сонячних променях, крилах пташок весна в Україну вертає, а у дорослих і малих діточок надія в душі розцвітає. Серця українців б'ються всі в унісон. Ми дякуємо нашим солдатам у дружньому колі, гуртом і разом для спільної справи донатим. Змикаємо стрій, вперто всі стоїмо. Звернемось в молитві до Бога. А що ж нам потрібно? Та тільки одне – перемога і знов перемога. Готувались для чого? Для того, щоб підтримати наших воїнів, наше рідне ЗСУ. Ми всі за них тримаємо кулаки, чекаємо, бережемо їхній тил, тут діток бережемо.
Інші разом з батьками вихованців напекли смаколиків. Тут і різноманітні торти, і кекси, і печиво, і желе. Переважна більшість випічки у патріотичних жовто-блакитних кольорах. Самі ж вихователі також у національних костюмах.
Будемо збирати гроші, самі також купляємо продукцію. Ми представляємо ДНЗКТ номер 11. Дуже вдячні і велика подяка нашим батькам, які це все готували, допомагали це все зібрати. Ми не містились навіть і на один стіл, настільки багато у нас випічки. Тож дуже раді всім тим, хто в нас куплять, що допоможуть нашим хлопцям.
Всі смаколики, які залишаться, ми передамо нашим теж хлопцям, якщо не допродаємо сьогодні.
Школи гімназії активно долучилися до благодійного творчого марафону. Вироби ручної роботи знову ж переважно у кольорах українського прапора: випічка, пироги, цукерки, тістечка на дріжджовому тісті з повидлом з яблук та винограду. Все для мужніх захисників.
13-й ліцей тут сьогодні торгує заради нашої перемоги, за те, щоб наші воїни пам'ятали, що ми про них, що ми їх любимо, пам'ятаємо, за них молимось, стоїмо. І кожен робить свою роботу. Вони там, а ми тут. У нас спільна мета до перемоги, до перемоги.
В цей час, коли в нас діти всі на дистанційному навчанні, але коли ми звернулись до них по допомогу, батьки і діти разом з учительським колективом прийняли участь у цьому. Самий ексклюзив, мабуть, нашого столу – це кольорові млинці, які з задоволенням вже закінчуються, залишився тільки один. Ми хочемо усі, приймаючи участь в цій ярмарці, хочемо найскорішої перемоги і думаємо маленькими оціми внесками, які ми сьогодні в ярмарці приймаємо участь, я думаю, ми приблизимо її швидше.
Ну і який же ярмарок без вареників?
У нас є з вишнями вареники, з капустою, з картоплею, налиснички з творогом, з маком і з вишнями для наших Збройних сил України. Желаємо їм побєди.
Готували кекси, пірожини, оце печеньки і допомагаємо нашим ребятам з ЗСУ.
Аби підтримати ЗСУ 46-ту десантну штурмову бригаду, до ярмарку долучилася і молодіжна рада міста. Представили власноруч виготовлені речі для домашніх улюбленців.
Є ще у нас лежаночки ось такі.
Це для домашніх?
Для домашніх тваринок, собачок. Можна і для собачок.
є Сходинки для собачок, для ліжка.
Ну і як бонус можна Путіна купити, що здох.
Не пошкодував своєї унікальної колекції монет і Анатолій Кізим, керівник народного аматорського театру «Рампа» міського будинку культури.
Все українське населення старає допомогти нашим Збройним силам. І от я на протязі життя собирав колекції, собирав значки, собирав монети. Ну, а тепер вирішив дещо збути, щоб допомогти нашим Збройним силам.
На благодійному ярмарку донатили всі. Хтось продавав, хтось купував. Все для воїнів-захисників, все задля перемоги.
Придбала дитині кексик і таке печиво. Вона сьогодні в мене виступає, так хочу її порадувати такими смачними смаколиками. Ми всі долучаємося до цієї акції. Молодці, що провели будинок культури такий захід. І віримо, що скоріше, що ми переможемо.
Обов'язок кожного громадянина свідомого нашої держави – це донат на ЗСУ. І на сьогоднішній день ви бачите, як тут людно, Як тут голосно, але все-таки це є така атмосфера дружелюбного ставлення і якнайбільше допомогти нашим Збройним силам. Я хочу сказати, як мама офіцера ЗСУ, що пишаюся тим, що наші хлопці боронять нашу державу. І ми повинні своєю допомогою посильною допомагати з усієї сили.
Сьогоднішній день, сьогоднішня акція «Разом до перемоги» ще раз підтверджує, наскільки ми всі є згуртованими і наскільки ми всі хочемо, аби найшвидше на українській землі нарешті настав мир, але не простий мир, а з нашою українською перемогою виключно тільки на наших українській, на всій українській землі, яка була, є і буде в тих територіях і в тих межах, які були до 1991 року. Сьогодні активні всі молодь, школи, садочки, прилучани, які прийшли і посмакувати, і вкотре подивитися, якими є талановита, знову ж таки, наша прилуцька земля. І я думаю, що найменша копійка, яка сьогодні буде передана якраз на підтримку Збройних сил України, вона буде корисною, вона буде помічною, вона буде потрібною. Тому хочеться, по-перше, всім подякувати, всім, хто відгукнувся, всім, хто підтримав.
На творчому марафоні кожен міг взяти участь у майстер-класах з хусткування. Тут додавалася і креативна фотосесія художнього різьблення, основ робототехніки. Паралельно з ярмарком-продажем на сцені міського будинку культури радували своїм талантом вихованці Центру творчості дітей та юнацтва, музичної школи, школи мистецтв, міського будинку культури. Також проводилася лотерея серед учасників, які придбали благодійний квиток. Було розіграно 25 призів, які для творчого марафону надала депутат Чернігівської обласної ради Віта Соларєва. Пам'ятні подарунки отримали ті, хто вніс найбільші донати. Денис Скиба, викладач медичного фахового коледжу, власноруч виготовив знаковий сувенір. Вручив його працівникам закладу дошкільної освіти номер 15 за донат у сумі понад 5 тисяч гривень.
Карта України і символ Збройних сил. На даний момент вони наша надія. Ми по можливості їм допомагаємо і будемо допомагати скільки потрібно. Це виріб, а те, що він несе, це вже така, знаєте, інший момент, інша справа. Це частина артилерійської гільзи, яка, знову ж таки, реально відстріляна, це і середня, це зовнішня частина. Вона зробила свою роботу, ну і як тепер буде мати елемент пам'яті.
Найбільше ж задонатив колектив ліцею номер 9. На потреби ЗСУ навчальний заклад передав більш як 6 тисяч гривень.